Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, позичив на декілька днів поганяти один з тих причіпів, на який ви скидали по двадцять тисяч гривень дві штуки. Один там дуже вже завантажений роботою, ну а другий мені позичили на декілька днів. Хочу спробувати, як він себе покаже із таврушечкою. І я підозрюю, то все йде до того, що я собі аналогічний матиму організувати для роботи. Бо вживаний ніхто не дарує, то, мабуть, такий придбаю і, сподіваюся, не знатиму горя. Ну, це я з ним, з ним з порожнім зробив скільки, ну, кілометрів сто п'ятдесят по різних дорогах. Мови нема. По, на мокру гору ґрунтову я його Таврією не затягну, навіть порожній, скоріше за все. Не на кожну мокру гору я її, <laughs> я її просто так Таврією заїду, так? Але, але от поки сухо, порожній, порожній йде. От я його зараз піднавантажу. Цікаво буде от з'ясувати, яка от, які можливості Таврії щодо тяганини. І взагалі, я так підозрюю, що я матиму на обидвох Тавріях, і на цій, і на пікапі. Ну, на пікапі, само собою, там вона рідна. Але я, скоріше за все, матиму і сюди поставити в коробку передач тягову, тягову головну пару, щоб у мене було менше швидкості, але більше тяги. Все. До кінця цього тижня покатаюся з різним ступенем навантаження з цим причіпом і далі подивимось, що й до чого. Ну, це такий місткий. Це місткий, він от реально, ну, візуально він взагалі-то більше за Таврію, щоб ви розуміли. Я тут, ну, не показую, бо тут локації, всяке таке. Але візуально він більше за Таврію, і можна буде навіть не полінуватися, рулеткою поміряти. Ну, він, мабуть, більше за Таврію. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.